Привіт, шановне панство! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз я знаходжусь на вулиці генерала Чупринки, ліворуч від мене Піскові озера. Я сьогодні вирішив прогулятись до лісотехнічного і познімати щось трошки по нього заодно і в такій цікавій, насиченій природою обстановці, трошки розвіятись. Ліворуч у нас британська школа, приватна школа. І буквально метрів десь 200 від мене вже розташований лісотехнічний. Колись дуже давно, це був 90, по-моєму, третій рік, я розглядав різні варіанти поступання в вищий навчальний заклад з метою отримання вищої освіти, і лісотехнічний був один з варіантів. Але трошки поцікавившись умовами навчання, ну, взагалі всією специфікою, все ж таки прийняв рішення, що це не мій варіант. І як життя показало, рішення було правильне. Ось тут такі у нас нові будиночки збудували. Досить непогано дивиться. Національний лісотехнічний університет. Невеличкий корпус. Трохи далі є ще гуртожитки. Так, а там далі видно виступає такий старовинний будинок. Мені подобається, що тут дуже гарно озеленена територія. Люблю тут. Правда, не часто, але коли побуваєш тут, то душа відпочиває. Ці плити, що ще з часів Радянського Союзу. Саме такий простий спосіб, і то не тільки у Львові, а в багатьох містах. Бачите, дерева вже починають розпускати бруньки. Тут така арочка.
Стан, звичайно, покриття цієї доріжки бажає бути кращим, але вже є, що є. Отут, бачите, старого дерева ось такий невеличкий пам'ятник зробили. Хтось надзвонює. Ми не будемо звертати увагу наразі. Попрацював майстер. Гарно. Знаєте, коли я знімав парк і взагалі територію біля Піскових озер, то один з глядачів в коментарі написав, що у Львові є ціла куча парків, що ви зациклились лише на Піскових озерах. З чим можна, майже погодитись. Дійсно, у Львові є багато парків, але <laughs> є дуже мало часу, щоб побувати в тих парках і познімати всю цю красу. Ця краса тільки починає оживати, тому що вибрики погоди, знаєте, то тепло раптово, то похолодання. От зараз такий період, коли похолодання, до кінця тижня буде ще більше похолодання. Взагалі прогнозують мінусову температуру. Ну, дощі то таке, у Львові дощі звичайне явище. Це яка гарна історична будівля. В досить хорошому відреставрованому стані. Не знаю, чи камера зможе все це передати, що видно як-не-як. Але йдеш, дивишся, серце радіє від побаченого. Тут такі з дерева вирізблені, ну, чомусь вони мені нагадують постсовковий період, такі чуть не трудівники. <laughs> Так, табличка є, що вигул собак заборонений. А ось все ж таки люди на це не звертають увагу і вигулюють собак.
А ще така знизу є табличка, що на цій території, що відеозйомка та фотографування в комерційних цілях також заборонені. Ну, ми не в комерційних цілях тут робимо зйомку, а чисто пізнавальних. Тому що багато людей дивиться взагалі з-за кордону. Є такі, що народились, прожили все життя у Львові, зараз змушені жити за кордоном. І вони так дивляться, згадують рідні місця. Так, літом для фотосесії тут шикарне місце. Жіночка з песиком, з тим коргі прийшла, так на мене подивилася, як на ворога народу. Старші люди, ви знаєте, вони такі шукають підозру у всьому. А тут будинки, видно, будують. Аж гай шумить. Як би там не було, не дивлячись на стан війни, на важкий економічний стан, в західних областях будівництво йде повним ходом, є, видно, попит, велика кількість людей переселилися, житла не вистачає. Щоб була адекватна кредитна політика, то, я думаю, будівельна галузь взагалі би, напевно, зірвалась, тому що будують в більшості випадків комерційну нерухомість, квартири, а до того всього ще треба додати, що люди, які будуть в тих квартирах жити, їм треба десь працювати, треба десь водити дітей до школи, тобто потрібні школи, садики, не лише магазини і квартири. А ще у Львові парковочки. Хто придумає, як вирішити проблеми з парковками, стане мультимільйонером. Тому що машин дуже багато, місця всім не вистачає. А ті парковки, які є біля торговельних центрів, біля тих місць, де люди працюють, вони не справляються з такими об'ємами.
Стадіончик. Бачите, на другому боці стадіону схил і вже все за схилом забудова. Тут є такі закинуті ділянки. Якесь, ну, я б сказав, безгосподарність, ну але хто його знає, з якою метою тримають цю ділянку. Може, колись наведуть порядок. Це вже гуртожитки. От що ж, мабуть, будемо повертатись. Шкода лише, що вдається так тільки в другій половині дня десь погуляти, щось зняти. Година 7, 8. Зараз трошки, правда, перевели годинники і вдається більш світлий період доби прогулятись, розвантажити мозги. Ну, для тих, в кого робота пов'язана з нервами, то це дуже важлива процедура знімати стрес. Ну, враховуючи, скільки тут людей, <laughs> особливо крім мене, дуже гарне місце, щоб побути наодинці з собою.
За останніх, напевно, 5 років, якщо, а може й більше, ніж 5 років, я по цій доріжці йду, ну, певно, перший раз. Бетонні плити, на які я стою, хитаються, чути навіть такі звуки. Ліворуч у нас проходить вулиця Героїв УПА. По-моєму, так. І праворуч. Праворуч у нас гуртожитки. Якась капличка дерев'яна така. Будинок. Таке враження, що старий ще, за Польщі збудований. Та. Ось такий от парк біля лісотехнічного. Що ж, друзі, дякую вам всім за компанію в моїй віртуальній такій прогулці. О, песо. Песо. Буду з вами прощатись. Запрошую вас підписуватись на канал. І до нових зустрічей.